Привіт з Америки! Сьогодні в нас будуть відповіді на ваші питання по приїзду Uniting for Ukraine. Я вже 2 роки, навіть більше, коли почалася програма, дуже пильно слідкую за всіми законами та працюю над тим, щоб допомогти вам заповнити цю форму. Також допомагаю знаходити спонсорів. І вже багато моїх родичів, знайомих, батьків приїхали по цій програмі. І кожен день по 5-8 годин я витрачаю на те, щоб працювати з цією програмою. Так от, зараз відповіді будуть на питання від вас. Мої клієнти, вони вже знайшли спонсора, оформили всі документи, отримали Travel Authorization, і в них є питання по переїзду. Хочу відповідати не тільки їм, а щоб ви мали можливість також почути ці відповіді, актуальні на серпень 2024 року. Також в мене є окремі індивідуальні консультації під ваш план, під переїзд вашої родини в Америку. Але зараз такі питання, які дуже багато з вас задають. І що ж відповідати, яка ж на них відповідь? Перше питання. Чи потрібно робити щеплення повторне по приїзду до Америки, якщо я маю сертифікат за 2022 рік? Вам не потрібно робити ще раз щеплення. Перше, на кордоні вже як 2 роки не питають зовсім про ковід. Єдине, де вам треба показати, що ви вакциновані, це в вашому кабінеті USCIS. Тобто ви прилітаєте, проходите офіцера, він ставить печатку на 2 роки, що ви тут заїхали по humanitarian parole, і на протязі 90 днів вам потрібно зробити аналізи, це навіть не аналізи, це antibody тест, де буде показано, що у вас є вакцини на COVID, на поліомієліт та на корь, а також зробити IGRA-тест на туберкульоз. Тобто оці моменти зробити треба в Америці на протязі 90 днів, як ви вже сюди заїхали. Друге питання. ПДР-тест зараз потрібно робити перед вильотом? Ні, не треба робити його. Вас ніхто не буде на кордоні перевіряти COVID. Зараз відмінили вже 2 роки, як відмінені ці правила. Третє питання. Які документи потрібно мати з собою при реєстрації на літак? Тут візьміть ручку, запишіть. Перше, потрібно мати квиток. Це перше. А квиток можна купити і по гуманітарному паролі. Також дуже багато моїх клієнтів отримали безкоштовно, спонсори оплатили їм, або компанії, такі як Delta, JetBlue. Вони мають свої фонди, свої донорські фонди, ви можете запросити, і вони можуть поділитися мілями. Або американці, які допомагають таким чином українцям прибути в Америку. Так от, які документи потрібно мати з собою? Перше – це квиток. Друге – це ваш паспорт, який дійсний за 6 місяців до кінця. Це дуже важливо, тому що авіакомпанія може вас не посадити на літак, навіть якщо у вас є всі документи. Цей момент почитайте по авіакомпанії.
Третій документ – це Travel Authorization. Він може бути роздрукований або на кольоровому, або на чорно-білому принтері. Насправді все, більше ніяких документів вам не потрібно. Квиток, паспорт та ваше Travel Authorization, дозвіл на в'їзд в Америку. Наступне питання. Які питання можуть задавати в Європі офіцери? Ви з офіцерами в Європі не стикаєтесь. Вас саджають на літак робітники аеропорту та робітники авіакомпанії. З офіцерами американськими ви зустрічаєтесь тільки в Америці. Тільки там. Єдина країна, єдине місто, аеропорт – це Дублін, де є американські офіцери. Там ви проходите цей контроль. І вже в Америку приїжджаєте, ніякого контролю немає, ви просто виходите з літака і виходите на американську землю. Все, це тільки в Дубліні. А так ви не проходите в аеропорту, звідки ви літаєте, офіцерські, ці прикордонні всі процедури. Тому на літак вас саджають робітники авіакомпанії, які повинні перевірити, що у вас дійсний паспорт, що у вас є дозвіл на в'їзд, тобто Travel Authorization. Наступне питання. Через яку країну Європи краще летіти? Маю тимчасовий захист в Німеччині. Скажу вам так, по досвіду, з того, що ви мені відписуєтесь, бо в мене 100 тисяч підписників по всім соцмережам, це там тіктоки, ютуби, це інстаграми, фейсбуки, і постійно ви мені показуєте, як ви заїжджаєте, відправляєте голосові відео та такі тексти. Так от, на сьогодні Польща не дуже добре саджає на літаки. Буває таке, що просто анулюють Travel Authorization, навіть не долітівши до Америки. Тому Варшаву я не дуже люблю, але це мій такий особистий висновок. Наступне. Нормально летіти, не було ніяких проблем у Франкфурті, у Дубліні, у Парижі, у Празі, ще які є Кишинів. Тобто оці всі країни, якщо вони бачать, що у вас дійсний паспорт, у вас є Travel Authorization, є квиток, спокійно вас саджають. Наступне питання. Тимчасовий захист в Німеччині. Тут таке питання, ви навіть його не задали, але офіцери можуть вас запитати, чи ви маєте країну, яка може вас захистити, окрім Америки? Тобто будьте готові на це питання. Дуже часто закінчується тимчасовий захист, і єдина країна, яка може вам допомогти отримати захист та безпеку, це Америка, тому що там є спонсор, є підтвердження Travel Authorization. Тобто оці моменти прочитайте по гуманітарному паролю, що це таке. Це не краще життя. Хлопці та дівчата. <laughs> Чули, телефон задзвонив.
Я зараз у Флориді, в Америці, у своєму офісі, це називається ще Clubhouse. І зі мною сьогодні працює одна людина з Індії. Їй дуже цікаво слухати мою українську мову. <laughs> Я вся така в цих цяцьках, і він так дивиться, і це його телефон задзвонив. Ну, давайте по ділу. Такий відступ дуже смішний, цікавий, як воно тут в Америці відбувається, як ми можемо ділити, де я відео записую реально. Поїхали далі. До якого штату краще летіти? Ось тут дуже індивідуальне питання, дуже. Оце якраз і потрібна консультація з моїми помічниками або зі мною, якщо ви бачите в моєму графіку десь там, може, 2-3 години на тиждень я виділяю. Важливо зорієнтуватися по штату. Всі знають про Флориду, про Каліфорнію, Нью-Йорк, але це не найкращі штати для того, щоб починати своє життя. Да? Ви не дивитесь на Саус-Дакоту, на Небраску, на Вайомінг, на Мен, на Орегон, на Вашингтон. А це круті штати, демократичні штати, де вам дуже швидко дають допомогу, де є підтримка, де мало біженців, і церкви дуже швидко вам допомагають. А по церквам це вже перші кроки, які треба робити. У мене також є відео на моїй платформі. Я третій крок, який треба зробити, коли ви приїжджаєте в Америку, роздивитися, де ви живете і де біля вас є якась церква. Це може бути баптисти, евангелісти, ортодокс, православні, навіть мечеті, єврейські синагоги, неважливо. Важливо, що ви біженець, ви в біді, ви приходите, ви шукаєте допомогу. І там вже ви бачите, як воно все працює. Тобто немає навіть тут такої дискримінації по релігії. Скажу вам чесно, що нам дуже багато допомагають синагоги. Що таке нам? Я Board of Director Boca Helps Ukraine. Це неприбуткова організація, яка шукає гроші в Америці для того, щоб допомагати дітям в Україні з мого рідного Херсону, з Одеси, з Миколаєва, з Києва, тобто ті, що були displaced, переміщені. Так от, цей момент також важливий, поставте собі міточку церкви, вони дуже допомагають. І це важливо знайти. Тобто по штатам зараз, куди ви зараз летите, через меня уже прошло более 3,5 тысячи по Uniting for Ukraine, по форме, каждый день по 100, по 200 сообщений, как вы прилетели, что у вас получилось, какие вопросы, где вы живете. Вот уже 2 года прошло, какой бизнес вы открываете. Так вот, быстрее всех получается адаптироваться в тех штатах, где действительно нет такой конкуренции. Беженцев с Мексики, с Венесуэлы, с Кубы, со всего мира, с Китая, с Индии, потому что весь мир едет в Америку, весь мир. Вы сталкиваетесь только с нашей, да, вот с нашей нацией, тільки з українцями, а скажу вам так, що це якийсь там відсоток маленький від усіх мігрантів, що є в Америці.
Так, якщо ви не знаєте мови, краще все ж таки їхати у Чикаго, там велика наша діаспора, у Філадельфію, там багато російськомовних і українців, також у Вашингтон, у Нью-Йорк, у Нью-Джерсі. Каліфорнія так, але там дуже дорого. Дуже дорого по всім рівням. Так, буде більша зарплата, але ви повинні в такі моменти розуміти, що краще починати з меншого штату. Флорида. Тут немає такої роботи, таких пропозицій, таких зарплат, як у великих містах, де є производство. Во Флориде производств нет. Это штат для отдыха, для удовольствия, для развлечения, для туризма. То есть, если вы хотите работать по услугам, то да. Но кроме тепла и океана для начала этой жизни не самый лучший штат, скажу вам так. Ну, хотя очень многие из вас смотрят, что я живу во Флориде и приезжают сюда. Тоже можно пробовать, возможно, вы отсюда уедете, поживете несколько лет и поймете, что вам нужно дальше идти по карьере. Окей, пішли далі. Що в нас за питання? Тобто по штату дуже індивідуально, а так розказала в двох словах. Якщо не знаєте, немає у вас ніяких знайомих, можливо, вам краще взяти консультацію, де я покроково розпишу, покажу, зрозумію, який був досвід, яка робота, і ви збережете свої 40 тисяч, іноді 80 тисяч доларів, тому що є гранти, є різні школи, є різні навчання, які доступні в різних штатах безкоштовно. Наприклад, те, що немає у Флориді, є у Вашингтоні або є у Філадельфії. Пішли далі. На питання, хто являється мені спонсор, що відповісти? Правду. У формі I-134 спонсор вказав, що являється мені далеким родичем. Не будуть ли просити докази? Дивіться, в Америці зовсім по-іншому вас звинувачують чи не звинувачують. В нашій країні ти вже винний. В Америці ти не винний, тобі вірять. Тому дуже легко казати правду. Коли ти кажеш правду, ти спокійно проходиш, офіцер не дивиться на тебе, що щось ти там брешеш, треба тебе перевіряти. Якщо це реально ваш далекий родич, ви так і кажете, що це мій далекий родич, він мій спонсор, ось його телефон, я їду, наприклад, до нього, але ну, можливо, що ви і не до нього їдете. Не потрібно їхати саме туди, де знаходиться ваш спонсор. Але знати свого спонсора потрібно. Зараз дуже багато моментів по шахрайству. Якщо ви дивитесь мій інстаграм, якщо ще ні, подивіться, будь ласка, в мене якраз цей ролик, багато рілс про те, що закрили таку ж програму, як Uniting for Ukraine для чотирьох націй. Це кубінці, Нікарагуа, Венесуела та Куба. Тому будьте дуже обережні, коли ви спілкуєтеся зі спонсором. Тому я і створила платформу, де показую, як спілкуватися зі спонсором, як його перевіряти, як він вас перевіряє, тому що він також дуже хвилюється, що ви не шахрай. І оці всі моменти, конекшени, як це робити, комунікувати, це все в мене є на платформі. Також адреси, Також ментор або помічник, який допомагає вам знаходити в церквах, у фондах, роботодавців, тобто оці всі моменти. Тому зі спонсором дуже будьте обережні. На кордоні можуть запитати, чи знаєте ви спонсора, як його звуть, де ви його, як ви познайомились, чи платили ви йому гроші, тому що ви не маєте права платити йому гроші. Програма безкоштовна. Цей момент важливий. Наступне питання. На питання, хто мене буде зустрічати і дасть мені допомогу, що відповісти краще? Знову правду. Якщо вас хтось зустрічає, ви кажете, хто вас зустрічає. Наприклад, мій спонсор, мій друг, мій там знайомий, я з ним познайомилась там на Фейсбуці чи ще десь. Дасть мені допомогу, що відповісти краще. Дивіться, спонсор, він не повинен вам фінансово допомагати, але емоційно він повинен вам показати, що таке Америка, що тут платяться податки, що треба оформлювати документи, що є такі-такі організації, куди треба звертатися. А якщо ви знаєте, якщо ви вже летите в якесь місто, знаєте, де перший час будете жити, подивіться, які є церкви, які є фонди. Я дуже часто даю координаторів по біженцям по всім штатам. Ви можете подивитися, до кого прийти, навіть і там на українській мові, на російській мові, помічники, соцробітники, які можуть вам допомагають і кажуть, які там перші кроки, як куди звернутися, як заповнити форму, Medicaid, медицину, картки на їжу, там безкоштовні меблі, потім навчання, можливо, навіть вам дадуть housing програма. Це як зараз мої батьки живуть, це або безкоштовне, або соціальне житло, за яке ви платите дуже мінімальну суму. І останнє питання. Коли зададуть питання, чи була я на період 11 лютого в Україні, і я відповім, що ні, чи є вірогідність того, що мене не впустять в Америку? <laughs> Вірогідність є завжди. Якщо ви не зрозуміли, що ви їдете за захистом і рятуєте своє життя по Uniting for Ukraine, навіть по цим відповідям офіцер може сказати: пробачте, ви не зрозуміли, що таке гуманітарний пароль, ви не відповідаєте. Я не бачу, що вам потрібна допомога, вам потрібен захист. У вас все є, ви там не зрозуміли, чому сюди їдете. Завжди треба казати правду. Але скажу вам так, по досвіду, що в нас вже було. Буває таке і було таке, що люди не були на 11 лютого, як прописано в Uniting for Ukraine в Україні, але вони зараз в Америці. В них бувають різні моменти. Буває таке, що людина не була в Україні, але вона По контракту, по медичним якимось ділам виїжджала. Тому дивіться, яка у вас ситуація. Треба показати офіцеру, що ви рятуєтесь, ви не їдете за найкращим життям, ви не їдете там бізнес відкривати, ви не їдете мандрувати чи зустрічатися з друзями. Ви повинні розуміти, що humanitarian parole, він видається для тих, кому потрібна допомога. Ще раз прочитайте цілі, прочитайте, що вам дає цей гуманітарний пароль і для кого він. Все, здається, я так швиденько на 10 хвилин розповіла. Сьогодні серпень 2024 року. Якщо вам потрібен особистий супровід, особиста інформація по адаптації в Америку, по квиткам, по житлу, по роботі, я внизу залишу контакти своєї команди, свої, і ви зможете записатися на консультацію і мати особисті відповіді, і мати такий безпечний план переїзду, де будете знати, що робити перший тиждень, перший місяць і перші 3-5 років аж до того, до чого ви плануєте. До зустрічі і підписуйтесь на мій канал, на інстаграм. Дуже багато корисної інформації я вам даю по Америці.